Привіт! Якщо ти зараз на валізах і переживаєш, як все пройде, цей гайд точно для тебе. Тож сьогодні все по пунктах. З дому в іншу країну без істерики. Поїхали! До подорожі. Паспорт і віза. Перевір термін дії паспорта. Має бути ще мінімум шість місяців до кінця терміну. Якщо потрібна віза, подбай завчасно або подорожуй туди, де без віз. Якщо ти з України, варіантів багато. Квитки. Щоб купити квитки вигідно, треба подивитись моє відео «Квитки», яке допоможе тобі не переплачувати. Реєстрація на рейс. Більшість лоукостів вимагає онлайн-реєстрації. Якщо не зробиш, штраф на стійці. Готель і трансфер. Бронюй житло ще вдома. Після нічного рейсу шукати квартиру – сумнівне задоволення. Подумай про трансфер. Громадський транспорт, таксі, Болт, Uber чи будь-які інші сервіси, враховуючи країну прильоту. Ручна поклажа. А щоб не збирати ручну поклажу так, знайдіть моє минуле відео про ручну поклажу. Подивись, не пожалкуєш. Аеропорт. Приїдь за дві-три години, особливо якщо аеропорт великий або вперше летиш. Що зробити за чим? Реєстрація, багаж, контроль безпеки, паспортний контроль, очікування на гейті. Читай табло, бо гейти можуть змінюватися хоч за п'ять хвилин до посадки. А також слідкуй за часом, який проводиш у duty free, бо так можна проспати посадку. І потім будеш бачити, як відлітає твій літак. Це реальна історія, не моя, але моєї знайомої. Тому будьте обережні та слідкуйте за всіма новинами в аеропорту. А що ж робити у літаку? Знайди ряд і букву, наприклад, сімнадцять сі. Все просто. Привітайся з сусідами. Ніхто не змушує, але це приємно. Перевести телефон у авіарежим. Пристегнути ремені безпеки. Слухати уважно бортпровідників під час інструктажу. Поважати оточуючих, не нав'язуватись, використовувати навушники, не метушитися туди-сюди. Якщо подорож з дітьми, то сідайте в літак останніми. Вільно користуйся туалетом, коли згасне табло ременя безпеки. Але не всі одразу. І ще не доставай все потрібне і непотрібне, бо під час зльоту скажуть все сховати, особливо якщо ти сидиш на Emergency Exit Seat. Ці місця на екстрений випадок мають бути вільними. Мені часто випадають ці місця рандомно. Є більше місця для ніг, але й є зобов'язання. А якщо в тебе проблеми з вухами, жуй жуйку, пий воду або просто позіхай.
Це реально допомагає. Мені вже допомогло мільйон разів. Що ми робимо після прильоту? Проходиш контроль. У Є С, Шенгені це, як зазвичай, паспорт плюс запитання типу куди летиш, наскільки. Відповідай спокійно та правду. Знаю, це трішки стресово, але це не так страшно, як здається. Багаж. Якщо здавав, чекай на стрічці. Якщо ні, виходиш одразу. Якщо не знаєш, куди йти, йди туди, куди йдуть всі. Не помилишся. Сім-карта і зв'язок. Є сім – супер зручно. Є й тревел сімки або роумінг. Ми, наприклад, сімку не купуємо. Як правило, користуємось у подорожах мінімально інтернетом і то Wi-Fi або роумінгом. Але якщо ти плануєш орендувати авто і тобі треба на постійній основі Google карти або Apple карти, то, можливо, тобі це буде потрібно. Як доїхати до міста? Трансфер, автобус, метро, Uber, Google Maps завчасно забий маршрут, щоб потім не витрачати на це свій дорогоцінний час. Ми у більшості випадків користуємося автобусом. Але якщо в тебе нічний рейс, коли автобуси не ходять як на Мальті, то краще замов eCabs, дешевше, ніж Bolt. А на Фуертевентурі ми на зворотній шлях замовляли трансфер, бо по прильоту ми не могли дві години виїхати з аеропорта і стільки ж добирались до місця призначення. Тому експериментуйте з варіантами і підберіть найкращий саме для ваших потреб. Мої фейли за весь час поїздок. Платила штраф за габаритну ручну поклажу. Це був мій перший політ на Ryanair. Рейс був, напевно, Київ-Відень. Хоча, коли літала SkyUp, все було good. А ще в результаті здала цю поклажу у багаж, і він зламався. І потім я його просто викинула. Взяла парфуми більше ста мілілітрів. Змусили викинути. Після перевірки на стрічці контролю загубилася моя кепка. Ну, тобто, ви розумієте, вона заїхала, але не виїхала. Вуаля, ну просто якась магія. В результаті її так і не знайшли. За це я буду щас вообще. Везла сім кілограмів манго на рейсі Шарм-ель-Шейх Харків. На мене дивилися на контролі, ну якось так, але пропустили. Паспортний контроль у Шармі мусили проходити босоніж, а мої білі шкарпетки стали чорними. Дякую вам за те, що залишаєтеся зі мною. Для вас я приготувала особливий сюрприз у вигляді чек-лісту перед першим польотом. Я надіюся, що це стане вам в нагоді та допоможе уникнути помилок початківців і отримати вашу пригоду найвищого класу. Якщо це відео тобі допомогло і ти хочеш отримувати ще додаткову корисну інформацію, підписуйся, став лайк та чекай нові відео на цьому каналі.